Іду. Іма.
Там ще є. Молодець, по лінії. Це трошки не по лінії було. По лінії ріж, будь ласка. Так, а тут кажи. Нема. Молодець. Бери наступну. Дивись, де лінія. Будь уважний, там немає лінії. Лінія ось синя. Ти бачиш синю? Ріжу. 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 Передавай собі листочок. Передавай. Угу. Ріжу. Ріжу. Чик-чик. Ріжу. Передавай. Так, давай. Ріжу. Ріжу. По лінії? Давай. Ось тут чик-чик роби. Лінія. Лінія. Давай покажемо. Очі. Губи.